Мене звуть Анастасія, мені 31 рік, і в мене вже немає грижі хребта. Була в батьків в квартирі і дуже сильно повірила в себе і посовала меблі.
Непропорційне навантаження на хребет провокує перевантаження поперекового відділу хребта.
Та з того часу мені було дуже погано. І цей рік весь пройшов в дуже сильно погіршеній якості життя. Права нога була, ну, як костиль. Вона нормально не працювала, вона нормально не згиналася. Таке враження, що в сідниці наче хтось встромив ножа. Це такий біль, який незалежно від того, в якій ти позі, чим ти займаєшся, де ти стоїш, що на тобі взуто, вбуто, ти все одно відчуваєш цей біль. Я не спала на спині вже, мабуть, півроку, тому що у мене реально було дві пози для сну. Одна у мене така була подушка, яка між колінами, і я лягала на бік, і оця, яка в мене хвора нога, я її закидувала на цю подушку. Іншу ногу, яка здоровіша, та яку я називаю моя улюблена нога, я її просто дуже сильно витягувала. І так само на протилежний бік. Оце було реально дві пози, в яких я могла спати. І я займалася, я пішла до реабілітолога, я чесно відзаймалася, але результату це не дало, і грижа тільки збільшилась. Того я тут.
Тобто хронічний рецидивуючий перебіг, постійний біль в поперековому відділі хребта, тому що з'явилася ще радикулопатія, тобто радіація болю поперекового відділу хребта, слабкість в нозі.
Я написала на Фейсбуці пост «Порадьте нейрохірурга». Мабуть, 8 з 10 мені назвали прізвище Ерошкин. Переважно говорили, що він в Києві найкрутіший і що якщо йдеш, то спробуй до нього. Показала йому знімки, принесла МРТ, мені ще провели додаткові дослідження.
В даному випадку це була коротка фіксація на одному рівні хребта L5-S1 з видаленням грижі диска.
Мене прооперували. Через 3 години я вже сиділа тут і пила каву. І я вже ходила, і я сьогодні ходжу, почуваюся краще, ніж було до того. Уже нога мені не болить, уже сідниця мені не болить. І це, типу, тільки доба минула.
Видалення грижі, фіксація одного рівня, операція не більше години. Піднімаємо, розходжуємо, бачимо, що є ефект. Я впевнений, що вже через місяць все буде супер.